Знести, демонтувати тільки Катерину чи залишити ансамбль площі без змін. В Одесі провели громадські слухання щодо долі монументу засновникам міста. 6 травмованих. В Одесі вантажний кран влетів у маршрутку. Оксамитовий сезон в оперному театрі стартував. В Одесі з аншлагом відбулася прем'єра опери «Катерина».
Артак Григорян бере участь в громадських слуханнях щодо подальшої долі пам'ятника засновникам Одеси. Вважає, монумент, розташований на Катерининській площі, потрібно знести.
Цей пам'ятник, його не буде вже через тиждень або два, або три. Тому, будь ласка, або міськрада вирішить це питання і не буде накалювати суспільство, або це зроблять громадські організації. Тому що коли є один пункт для проросійських сил, який набере там 20%, і коли є 57 пунктів проукраїнських, які наберуть по 10% кожен, то тоді ми це програємо.
Перенести пам'ятник в інше місце, повернутися до вирішення питання після завершення війни, демонтувати тільки постамент, залишити як є. Це деякі пропозиції, що лунали під час обговорення питання онлайн. У конференції зареєструвалися 1110 людей, проте брали участь 470. Усі охочі мали можливість взяти слово. На аргументацію відвели 2 хвилини для кожного.
Как бы сегодня не было прискорбно, да, что мы ассоциируем себя где-то вот слово «русский», «российский», ну, наверное, не это уместно. А важно отметить, что без, ну, на тот момент Российской империи город Одесса как таковой с инфраструктурой и та Пальмира, которую мы имеем сейчас, он был бы невозможен. Поэтому мое мнение за то, чтобы памятник оставить.
По завершенню слухань усі пропозиції будуть оброблені. На основі найбільш слушних проведуть опитування з 20 вересня по 20 жовтня.
На сайті Одеської міської ради, на платформі «Соціально активний громадянин» будуть вони виставлені для того, щоб усі одесити, хто виявив бажання, зможуть проголосувати за ту чи за іншу пропозицію.
За тиждень до проведення онлайн-конференції пам'ятник засновникам Одеси тричі псували. Двічі обливали червоною фарбою, писали «Катерина дорівнює Путін», «Вбивця», «Знести» та малювали двоголову курку. Монумент, який зараз стоїть на Катерининській площі, є реплікою. Він був встановлений у 2007 році. Оригінал демонтували у 1917 році, розповів кандидат історичних наук Володимир Полторак.
Культури, оскільки в 17-му році після демократичної революції в Російській імперії, коли була повалена імперія, і на цих демократичних всіх хвилях було вирішено, що цей монумент є частиною ідеологічної спадщини імперії. І воно так насправді і сприймалося в суспільстві, її ніхто не захищав.
Вона абсолютно мирно була знята.
За словами гідеси Катерини Липської, історія Одеси була нетривалий час пов'язана з російською імператрицею.
Якщо я веду екскурсію по місту, я не багато що маю розповісти про цей пам'ятник, бо сама Катерина після початку будівництва порту прожила лише 2 роки. Тому мені би хотілося, щоб там знаходився об'єкт, який мені би давав більше візуальної частини для того, щоб демонструвати, що таке Одеса.
Нагадаємо, 1 серпня президент Володимир Зеленський відреагував на електронні петиції про знесення та заміну пам'ятника засновникам Одеси та Катерині II. Він пообіцяв звернутися до влади Одеси з приводу питання долі монументу. Влада Матвійчук, Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Знести! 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 Знести!
Так на акції протесту скандувала молодь, котра зібралась біля пам'ятника Катерині II, що носить назву «Пам'ятник засновникам Одеси», аби домогтись його знесення. Приводом для мітингу слугувала й бездіяльність місцевої влади щодо цього питання, каже учасниця заходу Станіслава Робінкова. Розповідає, що ті, кому встановили цей пам'ятник, до заснування міста не мають стосунку.
Мені в дитинстві розповідали, Катерина прийшла, тут були болота, вона махнула рукою, сказала, що значить нам тут потрібне місто. Ось, і так заснувала Одесу. Хоча це неправда. А перша згадка про Одесу, ну, не з такою назвою, а з назвою Кочубеї, здається, я не пам'ятаю точно, була ще за тодішнього польського короля Ягайло у 1415 році.
Із позицією учасників були згодні не всі, зокрема перехожі.
Как что она делала для Украины? Она делала Одессу, она строила Одессу.
Вона не робила Одесу. Історія міста Одеси йде ще з часів польського, тодішнього польського короля Ягайло.
Что вы говорите? А вы почитайте историю, не то, что сейчас говорят, а то, что было написано.
Учасники тримали в руках плакати з надписами «Катерина – це Путін», «Будь-чого російського не має бути серед українців» та «Труханов – чорт». Вони також і вигукували різні гасла.
Одеса! Без Катерини! Одеса! Без Катерини! Всім героям погиблим в російсько-українській війні тричі! Слава! Слава! Слава!
Марія Іванчук та Олександр прийшли до пам'ятника, аби висловити невдоволення чинною місцевою владою. Вона одеситка, він приїхав з Дніпра. Обоє вважають, що пам'ятнику імператриці не місце на площі в Одесі.
Я вважаю дуже неправильним, що в нас на головній площі стоїть пам'ятник Катерині, пам'ятник російській імператриці, пам'ятник людині, хто чинив геноцид українського народу. Тобто це зовсім чужа культура, і вона не відноситься, вона не заснувала місто Одесу. Чому Труханов чорт? Тому що він то захищає. В той момент, коли вбивають українських людей, дітей, Він дуже занепокоєний ненавистю до російської культури.
Зараз війна йде повномасштабна. Якщо з 14-го року це почалося, але нічого не діялося. Так і є. Я з Дніпра саме приїхав, типу, дивлюся, і є, тому так.
Учасники мітингу не були представниками жодних організацій і зібрались самовільно. На виклик перехожих прибула поліція і наполягла на незаконності мітингу у воєнний час, після чого учасники мирно розійшлися. Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
ДТП за участі автівки з підйомним краном, маршрутки та двох легковиків сталося на проспекті Добровольського в Одесі. Внаслідок аварії травмувалися шестеро людей. Водій маршрутки Віктор розповів про момент зіткнення.
Двигался по маршруту, по улице Добровольского. Впереди колонна стояла машин уже. Я начал притормаживать, и вдогонку меня догоняет вот кран МАЗ. Взад влетел в меня. 47 лет за рулем, у меня никогда не было. И на пассажирском транспорте работал всю жизнь.
Іван – один з учасників ДТП. В його автівці пошкоджений бампер. Розповідає, одразу побіг допомагати пораненим пасажирам маршрутки. Найважчий стан був у хлопця з травмою голови.
Услышал хруст сзади, и потом удар. Все. Это было буквально 3 секунды. И потом побежал вытаскивать девочек с заднего сиденья. Они там вылазили, в окно вот торчали, вот три человека, вот так я их вытаскивал оттуда. Вот отсюда вышел, вот отсюда выскочил, я увидел, что это вот толпа такая. Вон там вот где самое больше стекла, я оттуда и снимал их. Вот самое заднее окошко, и они были прижаты, потому что он в середину ударился и развернуло вот так на две стороны. Они получились как в клетках. Хорошо, что стекло было выбито и можно было их вытащить оттуда.
Водій автокрану від коментарів відмовився. ДТП сталося з його вини. Він був нетверезим, каже речниця патрульної поліції Одещини Алла Марченко.
За попередньою інформацією, водій автокрану, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння, скоїв зіткнення з маршрутним автобусом та ще кількома автівками. В результаті ДТП до лікарні доставлено 6 осіб.
Чотирьом травмованим лікарі надали допомогу та відпустили додому, повідомили в міському департаменті охорони здоров'я. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Втрати російських військ станом на 19 вересня. Особовий склад – близько 54 650 осіб. Танки – 2212 одиниць. Бойові броньовані машини – 4720 одиниць. 1313 артилерійських систем, 312 реактивних систем залпового вогню, 168 засобів протиповітряної оборони, 251 літак, 920 безпілотних літальних апаратів, 217 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3581 одиниця, спеціальна техніка – 125 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 238 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Мне нравится вот смотреть мультики, это Простоквашино. Я тут еще смотрю там какие-то мультики, тиктоки.
11-річна Дар'я Корнейчук дивиться мультики у підвальному приміщенні одеського притулку для переселенців на вулиці Базарній, 29. Сюди нещодавно провели інтернет. Тепер дівчинка зможе робити уроки під час повітряних тривог, каже її мама Надія Корнейчук.
Вот недавно у нас появился наконец-то интернет. Долго были без него, думали, уже учебу не знали, когда начинать. Но спасибо большое. Скорость хорошая. Мы были на мобильном интернете, а интернет появился вот как раз в учебный год.
Богдан Мусіхін – переселенець з Миколаєва. Всі його рідні наразі за кордоном. Єдиний спосіб зв'язатися – інтернет.
Интернет, как бы я с родственниками общался, но постоянно связь там прерывалась. Ну, хорошо, что поставили более интернет лучше, как бы скоростнее, и как бы связь стала нормально, как бы.
Наразі в цьому прихистку живуть 32 переселенці з різних міст України – Миколаєва, Херсону, Харкова та Луганська.
У нас зараз немає ще телевізора, тобто перше – це інформаційна подоснова, ну, це головне. Людям повинно знати, що, де, з ким, що з родичами, просто зв'язок. А інтернет це, ну, це зараз це головне. Телевізор може бути не у кожного, а інтернет у кожного.
Інтернет у притулку для переселенців провели безкоштовно співробітники телекомунікаційної компанії. Загалом вони обладнали Wi-Fi 288 притулків та укриттів в Одеській та Миколаївській областях.
Це один з об'єктів, але чим він цікавий, що тут люди не просто ховаються від бомб, але і під час повітряної тривоги, але і живуть. Тобто тут люди переселенці, тому їм потрібно вчитися, їм потрібно працювати, звісно, для цього потрібен інтернет. Залишити таку заявку можна повністю безкоштовно, і це буде повністю безкоштовне підключення, якщо це в межах нашого покриття. Тобто можна подзвонити до офісу компанії, сказати «я хочу», далі приходять монтажники, вони все підключають, але потрібен лише роутер, тобто звичайний домашній роутер. Інтернет залишається в таких об'єктах безкоштовним, поки що на невизначений срок.
Залишити заявку на встановлення інтернету можна на офіційному сайті компанії tenet.ua. Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одеському національному театрі опери та балету відбулась прем'єра опери «Катерина» за мотивами одноіменної п'єси Тараса Шевченка. З неї розпочався сьомий щорічний театральний фестиваль «Оксамитовий сезон». Головну роль Катерини зіграла Юлія Терещук, а москаля Івана – Олександр Прокопович.
Всупереч всьому відбулася прем'єра. Всупереч війні, всупереч тривогам, всупереч недостатній кількості репетицій, адже дуже важкий час. Ми працюємо в крутому театрі, дійсно, і ця прем'єра відбулася завдяки надзвичайно талановитому колективу.
Щоб зіграти москаля, головна складність – це сьогодення. <laughs> І все. Тут більше не скажеш. Тому, знову ж таки, я розумів, що це негативний персонаж. І було цікаво, як все-таки наша публіка нас прийме, буде приймати саме москаля.
І фактично ми тримаємо свого роду свій культурний фронт, тому що не секрет, що росіяни власний експорт культури, за словами одного з їхніх діячів, оцінюють як спецоперацію. Це ті самі слова, якими вони називають війну проти України. А з іншого боку, під час війни життя триває. І для людей, які знаходяться в мирних містах, важливо відчувати смак справжнього життя. І культура – це не просто можливість перезавантажитися, це також свідчення про те, що ми віримо в нашу перемогу і все в нас буде культура.
Я думала, як можна от, оперою виразити те, що створив Шевченко. Можна. Це дуже-дуже гарно, це дуже неймовірно і це супер враження.
Тут комбінація, тут не є тільки один сюжет із Катерини. Тут багато дуже других творів, як Тараса Григоровича Шевченка, і тут взяті дуже великі жанрові сцени, які дають настрій, дають символіку цього вистави. І в цьому є її сила, цієї постановки, тому що це не тільки один людський сюжет, а це велика, широка дуже картина українського життя, що зараз дуже своєчасно і дуже потрібно.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 20 вересня. По всій Одещині похмура погода. Вітер північно-східний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 14 до 17 вночі та від 18 до 20 градусів вдень. В Одесі хмарна погода протримається увесь день. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура повітря вночі 14-15 градусів тепла, вдень 17-18 з позначкою плюс.